Слухайте, Жермонтаза, уступіть мені цей гавот.
Я хотів сказати те саме.
Ходімо. То ми йдемо танцювати.
Так, мсьє Пайрак, ваша дружина будь-кому закрутить голову.
Нам це не загрожує, монсеньоре.
Тобто?
А ваш сан і моя нога не дозволяють нам танцювати.
Шкода.
Що ви сказали?
Я сказав, на жаль, але Бог створив красу, щоб всі милувалися нею.
Що ж, милуйтеся, монсеньоре.
У неї чудова фігура.
Вам дим не заважатиме?
Що це таке?
Це сигара, монсеньоре.
Як огідно. Навіть страшно дивитися.
Я привіз їх з Америки, там чудовий тютюн.
Але ж можна курити люльку або нюхати.
Сигара значно приємніша.
А ваше вічне прагнення до оригінальності. Мене це тривожить, сину мій. Ви мене чуєте?